Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала, як ви можете пройти фізичну ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок, через веб-портал Пенсійного фонду України. Дивіться, сьогодні я хочу ще трішечки додати доповнення. Відповідні роз'яснення надають органи Пенсійного фонду України. Також ви можете подати таку заяву на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку, за допомогою телефонного зв'язку. Як потрібно це зробити? Вам необхідно звернутися на номер контакт-центру Пенсійного фонду України. Я вам їх залишу: нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят та нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Після того, як ви з'єднаєтесь так з оператором, дотримуйтесь озвучених вказівок із переліку які, тих питань, які вам будуть запропоновані. Оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації, натискайте цифру три на клавіатурі вашого телефону. Надаєте оператору відповіді на питання для заповнення заяви на проведення фізичної ідентифікації. Також вам потрібно буде вказати адресу електронної пошти та номер телефону для того, щоб з вами могли зв'язатися спеціалісти пенсійного фонду. Тобто ці дані потрібні для отримання зворотнього контакту від фахівців пенсійного фонду. Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку або е, в інших, які ви оберете спосіб, з вами зв'яжеться уповноважений працівник органів Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Також хочу нагадати, що відеоідентифікація проводиться протягом тридцяти календарних днів, але не раніше, ніж за десять робочих днів з дати вашого звернення. Тому пробуйте, тому що не всі мають можливість так зареєструватися, не всіх є доступ до е, інтернету, на жаль, на даний момент, так, до комп'ютера. Це досить складно розібратися. От, як, не всі зареєстровані в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду, тому спробуйте через контакт-центр органів Пенсійного фонду. Якщо ви не зможете, наприклад, дозвонитися, пробуйте ще декілька разів, тому що може просто багато бути дзвінків, але я впевнена, там органи Пенсійного фонду України залишають три контактних номери телефону. Я впевнена, що ви обов'язково дозвонитесь і запишетесь та пройдете фізичну ідентифікацію.
Яка вам необхідна. Ще раз нагадую, просто мені хтось написав в коментарях, чому я не говорю. Я в кожному відео повторюю, що фізичну ідентифікацію необхідно пройти тим пенсіонерам, які набули статус внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви виїхали за кордон, знімаєте кошти з пенсійної карти, витрачаєте їх, користуєтесь, то вам не потрібно ніяких дій проводити. Це стосується е, тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Взагалі це не новина, всі пам'ятають, що до карантину ви проходили таку фізичну ідентифікацію щомісячно, вибачте, що або три місяці, або раз на півроку, тобто раз у шість місяців. Тому е, немає підстав для хвилювань, просто почався ковід, карантин і е, дане питання було з розгляду знято. А зараз це стосується саме тих пенсіонерів, наголошую ще раз, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому не панікуйте, будь ласка, не хвилюйтеся. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, які хвилюють та турбують вас, ви можете ще додатково звернутися на гарячу лінію е, Пенсійного фонду України і уточнити для того, щоб стовідсотково бути впевненим в своїх діях. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.